Сьогодні у нас у продажі свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Golf 5 з двигуном 1.6 MPI, звичайний простий атмосферний двигун, як ви всі любите, 2005 модельного року випуску, в такому гарному темно-синьому кольорі, на 16 легкосплавних дисках. Автомобіль має також зйомний фаркоп, ключики в багажнику, заглушка, також бампер ставиться. Автомобіль у відмінному технічному та візуальному стані. Ходова, двигун, КПП, щеплення, жодних зауважень. Все працює на відмінно. Фари без сколів, без тріщин, капот так само. Ця фара. По корозії також тут хворі місця, все стояли в автомобіля бризговики, я їх зняв. Це все тут не корозія, абсолютно нічого немає. Також в цих місцях буває корозія, також нічого немає. Автомобіль має 191 тисяча підтвердженого пробігу. Тут сервісна книжка, всі записи, німецькою щось прописано. Так що пробіг її. Запасне колесо, домкрат, ключ, жилетка, поличка. Все на місці. Автомобіль має такий охайний салончик. Все чистенько. Коврики, задній диван, 4 склопідйомника, ESP, 190 тисяч пробіг. Автомобіль заводиться з півоберту. Помилок жодних на панелі нема. Це ручничок. Ручняк працює. Щеплення рушає, бере посередині. До КПП також жодних зауважень. Поки в автомобілі кондиціонер також все працює. Магнітола все працює.
Оазис спокою. Ідеальний.
Кондиціонер також працює. Зараз будете бачити. Зараз вимкнений. Вмикаємо. Оберти змінились. Зараз ще послухаємо двигун.
Двигун не митий, сухий, 1.6 MPI. Так само тут в них корозія зазвичай, корозії абсолютно ніякої немає. Тут нічого не мито, болти всі рідні, нічого не кручене. Тут все чистенько, нічого не димить, кришечка все притягується. Двигун, чуєте, швейцарський годинник. Подивимося, що ззаду. Також диму нічого немає по автомобілю. Ці хворі місця, арочки, все живеньке. Автомобіль має два ключика. Так що ще раз нагадую, Golf 5, свіжопригнаний з Німеччини. Один власник за кордоном, згідно німецьких документів, фото я додам. Темно-синій колір, 2005 модельний рік. Кого цікавить, звертайтесь, телефонуйте. Сертифікат зробимо, договір купівлі-продажу виписаємо, повен пакет документів. Будете мати такий гарний, класний автомобільчик. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Так що, кого що цікавить, телефонуйте, запитуйте. На всі питання відповімо.